Вітаю, шановні риболови! Хочу вам показати, який тут інколи треш може очікувати власника новенької катушечки. Ось дивіться, людина придбала новенький, да? 23-й Страдік. Ось він красивий, це 3000. І ця катушечка має просто фантастичну історію. Це відео для власника Сергія. І я думаю, вам, звичайним риболовам, теж буде корисно послухати, на що можна наткнутися, ось і яка історія цієї катушки. Купила людина нову катушку, і знаєте, з чим одразу зіткнулася? Не повірите. Бачите оці коцки на шпулі? Ось. Як ви думаєте, звідки це? Ану, 10 секунд. Напишіть. А? А це, друзі, фантастика від Shimano. Це шпуля при опусканні чиркала ротор. Як вам така історія, а? Нереально? Ось. Це власник так розповідає. Купив нову катушку, круте ручку, шпуля опускається, причому фрикціончик він затягнув, все гаразд, і шпуля чиркає. Ну, власник що зробив? Відправив майстру, не мені. Це катушечка була вже в іншого майстра. Ось, там попередній майстер переді мною робив обслуговування цієї катушки і, на жаль, робота катушки не влаштувала власника. Він там відловив всього-навсього, говорить, 4-5 рибалочок, і все рівно катушечка працює, гудить, зудить, йому не подобається звук механізму. Катушка приїхала до мене. Так, ну, єдине, що власник сказав, що чиркання шпулі попередній майстер прибрав. Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як. От, яку проблему побачив я при отриманні катушки? Ну, по-перше, дивіться, стандартна хвороба, ось я вам зараз продемонструю. Стандартна хвороба сучасних катушечок, прослаблені посадкові місця. Ось я катушечку взяв, і тут ротор просто живе своїм життям. Ну, попередній майстер це не підправив. Ну, це таке вже діло. Це косяк Shimano, а не майстра, який проводив сервіс. Дивіться, от я зараз трошечки піджав, да, щоб от стояв піньйон, і покажу вам.
Да? Ну, а ми розуміємо, відповідно, на вторинній шестерні, всередині вторинної шестерні у нас шток, який так само гуляє. На вторинній шестерні у нас сидить ротор, який тут просто в цій катушці живе своїм життям. Відповідно, головна пара. Шестерні між собою ходять ходором. Зараз ми дойдемо до стану головної пари. У людини ще зудить косозуба паразитна шестерня. Як вам такий, коли крутиш? Ну, є характерне зудіння, я з цим вже багато разів стикався. Його можна в певних екземплярах виправити, в певних зменшити, в певних ти з ним нічого не зробиш. От, а тільки треба міняти половинку корпуса, тому що оця ось направляюча, на якій сидить паразитка, вона або ходить ходором, або паразитка на ній ходить ходором, от, або вона в корпусі стоїть косо-криво. Ось. Теж таке зустрічається. Ось такий другий нюанс. Ну, це прослаблення посадкових місць. Я зараз буду виправляти. Ще, до речі, в принципі, я коли катушечку розібрав, до сервісу попереднього майстра механіки, ротор я ще не розбирав. Ну, от, не зовсім зрозумів певні мастильні матеріали, але от подивіться, що саме цікаве. 5 рибалок. Я, правда, ще уточню людини, як вона ловила. Можливо, оцей знос я вам зараз давайте покажу. О. Ось, подивіться. Там от зубчики, які я кручу в фокусі. Бачите, яке вже тут серйозне пошкодження головної пари. Ой, ну це вже біда. Катушки 5 рибалок, нагадую. Це вам якість Shimano. Ось така ось крива коса катушечка. Головна пара гуляє, ну, оскільки піньйон гуляє, відповідно положення шестерень теж між собою гуляє. Косозуба паразитка зудить. Ще, до речі, попередній майстер трохи прогавив такий момент. Я, до речі, дуже часто з цим стикаюся. Ролик я ще не розбирав, ротор не розбирав, але от послухайте, будь ласка, як працює ролик. Так, зараз я дружину попрошу. Ага, потримай. Так, це, до речі, дуже простий спосіб. Викручуєте ручку, зажимаєте катушечку між колін, отак ось продіваєте шнур. І можна отак от поробити.
Оце дійсно майстер попередній прогавив цей момент. Чуєте, ну ролик просто шелестить, шумить просто неймовірно. Це ж тим більше ролик працює на високих обертах. В цей момент майстер попередній прогавив. Ну, це легко виправити. Скоріш за все, я ще ролик не розбирав, не дивився, в чому проблема. Ну, оцей характерний звук я дуже гарно знаю. Це з цієї сторони, зі сторони дошки, там стоїть таке біле пластикове кілечко, і от якщо воно сухеньке, не змащене, то саме воно дає отакий неприємний гучний звук. Ну, це я доволі таки легко виправлю, в цьому проблему я не бачу. Ну, а ось, щоб ви розуміли, з чим можна зіткнутися. І, до речі, от якщо ви маєте криву косу катушечку, вона може їздити від одного майстра до іншого і, <laughs> скажімо так, повністю підвести цю катушку до ідеальної роботи у вас не вийде. Тим більше, враховуючи те, що да, ось уже да, головна пара. Ну, це просто біда. Ще я, правда, уточню, тут доволі часто буває проблема не в мастилах, не в майстрі, не в катушці, а в тому, що людина просто ловить не зовсім коректно, а відповідно, якщо не тому, кому треба, потрапила катушечка в руки, точніше потрапила тому, хто може прибити механіку доволі легко, там навіть гіперпара сталь по бронзі не спасе. Я навіть пам'ятаю випадки, коли за півроку рік люди вбивали гіперпару в сартеті гіперкастами, там в бронзіна, в маретанах, де стояли дуже твердосплавні головні пари. Навіть там люди деякі їх могли зносити доволі таки швидко. Ось такий цікавий екземпляр. Ні, ну, Shimano виходить просто на новий рівень при опусканні шпуля. Чіркає ротор в новій катушці. Це сила. Сила Shimano. Навіть я в захопленні, що нового від Shimano треба очікувати. Ось буду збирати. Я, до речі, <laughs> що саме цікаве, я так і не зрозумів, яким чином попередній майстер людині прибрав чіркання шпулі об ротор. Тому що прослаблення посадкових місць, воно було не прибране. <laughs> Тобто, ну, я так думаю, це було пов'язано з цим. Може, з чимось іншим, можливо, там якісь нюанси були в підшпульному вузлі. А, до речі, да.
Якщо оце місце ось тут, бачите, вже ось стоїть така там деталька, і якщо воно стояло там якось на перекос, то, до речі, також по цій причині шпуля могла стояти трошечки на перекос, да, і тоді, в принципі, ротор міг задівати шпулю. В принципі, таке, да, згоден могло бути, не обов'язково це могло бути пов'язано з тим, що бовтався сам ротор. В принципі, скоріш за все, так і було, і цю проблему дійсно попередній майстер виправив. Так, ну, займаюся, обслуговую. Ну, а що сказати по даному екземпляру? Будуть використані вже така схема мастил, яка використовується на зношених механізмах, да, оскільки ми вже бачимо підношену головну пару. Ось, буде, скажімо так, максимально зменшена, використовуються тут такі з бокових сторін демпферне мастило для того, щоб зменшити зудіння оцієї косозубої паразитки, щоб вона менше там гуляла, бовталася, ходила ходором, хрумтіла. Ось, буде зменшене прослаблення посадкових місць підшипників за допомогою спеціального мастила для осей і посадкових місць підшипників. Ну, проведене обслуговування і, само собою, ролик. Ролик це, до речі, запам'ятайте, ролик найбільше впливає на звук механізму. От якщо він починає шуміти, тому що за один оберт ручки ролик крутиться з височезною швидкістю, і отой звук, який ви чули, ну, я уявляю, які там приємні звукові відчуття були у риболова на рибалці. Причому ролик, він якби може зашуміти в будь-який момент. Просто банально водичка, грязючка, все ж сюди потрапляє. Тобто ролик, от коли у вас шнур, да, іде по ролику, шнур намокший, зі шнура водичка летить в усі боки, стоїть оцей невеличкий водний туман, і туди з часом все набивається брудом. Чому, до речі, я ні в якому разі не рекомендую сюди встановлювати другий підшипник, тому що один гарно захищений підшипник, а Shimano тут спробувала його максимально захистити з двох сторін спеціальним мастилом, спеціальною тунельною системою. Тут така втулочка, вона глибоко в колодязі сидить. І, в принципі, це доволі таки гарне, правильне рішення для захисту ролика від бруду, від водички, саме від того, від чого він починає шуміти. Ну, а оцей шум, це, скоріш за все, брак мастила з пластикового кільця з цієї сторони, зі сторони дужечки. Ось на схемі можете поглянути, як з цієї сторони стоїть це пластикове кілечко. Все, отакі нюанси, моменти. В принципі, все вам пояснив. Займаюся. Бонусна інформація для тих, хто додивився відео. Чому ж так сильно шумів ролик? Ну, спочатку покажу, як він повинен працювати.
Так, так само беремо його, перевіряємо. Все, чуєте, ролик працює абсолютно тихо. От, які були причини? Ну, першу причину я вже назвав в самому відео. Ось там стоїть таке пластикове кілечко. Тобто тут насправді була сума двох проблем. Перша проблема — це дане пластикове кілечко, воно було недостатньо змащене. Мастило насправді там було, але в зовсім мінімальній кількості. Ось це перша причина. А друга причина — це те, що всередині ролика стоїть отакий стаканчик, в якому знаходиться підшипничок. Да? Ось, і між роликом і стаканчиком є там така резиночка. Так, фокус. Ось, отак воно стоїть. Ось, між роликом і стаканчиком стоїть отака резиночка. І ця резиночка була підм'ята, тобто вона там перекошена стояла, через що конструкція ролика трошечки стояла перекошена, і, відповідно, ще й до цього додавалася сухенька пластикова втулочка, пластикова ця шайба, і ролик так сильно шумів. Ось по цим двом причинам ролик шумів. Тепер ролик працює абсолютно правильно, тихо. Я його перезмастив, виправив ці два моменти, і у власника буде все гаразд. Так, котушечка готова. Ну що, нахвалювати себе, да, починати? А, хер там плавав. Це, до речі, до тих, хто мені телефонує і починає нашу розмову. Я там чув, ви там найкращий майстер у всесвіті. І отаку схожу дичину, да, яку я, чесно кажучи, не дуже люблю. Ну, давайте результат слухайте. По-перше, все рівно залишився звук паразитної шестерні. Я відчуваю це зудіння. Є воно у вигляді звуку, повністю його прибрати не вдалося, лише частково воно стало трохи тихше. Шпуля, як бачите, у мене не чіркає. Тобто, ну, цей момент, в принципі, я коли катушечку отримав, як був, так він і не змінився. Мабуть, була вся проблема в підшпульному вузлі. Також є певне невеличке гудіння, пошкодження головної пари, теж його повністю не вдалося прибрати. Тобто, щоб ви, друзі, не мали якісь незбиткові Думки про те, що майстер має якісь магічні властивості і з вашої кривої косої катушки зробить абсолютний еталон. Ні, ні, ось ця катушечка, дивіться, прослаблення посадкових місць. Що ви думаєте, я його повністю прибрав? Ні, дивіться. Да, він став вдвічі менше. Я, на жаль, не записував відео, скажімо так, як катушечка працювала, які були нюанси до розбірки. Ну, не суть важливо. Це, скажімо так, яка різниця? Якби повністю теж одне з прослаблень нижнього опорного підшипника 5.8 2.5 було доволі велике і повністю мастило для осей посадкових місць підшипника цей момент вибрати не змогло. Тому от навіть з силою хитаю, ну, повірте мені, воно стало просто десь приблизно вдвічі менший цей люфт ротора, він був більш суттєвим, тобто ходив ходором. Ось, ну, ролик я виправив, само собою зрозуміло. Тут це була доволі таки проста проблема, легко виправляється. А те, що фірма Shimano, на жаль, робить криві косі катушечки, ну, повністю вам жоден майстер, крім починати міняти тут половину механіки, корпус міняти, там, паразитки міняти. А що, після 5 рибалок уже що, буде міняти пошкоджену головну пару, чи як? Ну, тому ось такий результат. В принципі, катушечка працює м'яко, плавно. Мастила на головній парі зі збільшеною адгезією для того, щоб подальшого зносу не відбувалося і та шершавість поверхні, яка є, прикаталася і було там рівненьке, гладенька поверхня на шестернях. Ось, ну, скажімо так, прослаблення посадкових місць прибрано. Ну, я думаю, що найбільше звук, який турбував власника, це був ролик, тому що ролик, як ви чули, працював дуже шумно. А оце зудіння паразитних шестерень, ну, буду пояснювати власнику. Ось маємо такі катушечки від фірми Shimano. Повністю мені це побороти не вдалося. В деяких екземплярах я його можу, мені вдається його прибрати повністю, в деяких частково, а в деяких я навіть отакого результату, якого маємо в цій катушці, не можу досягти. Воно як зудить, і зуд такий доволі таки буває в 2-3 рази гучніше, чим тут. Прям такий назойливий. От як соарки 13, І 17 суари, от особливо 17 суари, оці маленькі, це 2000 там SSPG, от у них у всіх, ну там, правда, хрумтить косозуба паразитка, там ось можете практично у будь-кого взяти, якщо особливо підрозігнати цю маленьку 17-ту суарку, вони всі поголовно будуть давати такий призвук специфічної косозубої паразитної шестерні. Як свого часу паразитки шуміли у 15-х твінах, ну, точніше, не шуміли, а й <laughs> до сьогодні підшумлюють, тому що вони бронзові. Ось. Ну, ось такий результат. В принципі, сервіс механіки виконано. Сервіс ролика причину прибрано, прослаблення посадкових місць прибрано, але, ну, майте на увазі, що проблемна катушка ніколи у вас не буде працювати еталонно. Я дуже багато разів от в діалозі згадую дві своїх, наприклад, Сефії 12-х, і це причому катушки, які робилися свого часу набагато якісніше за сучасні. Так ось, одна Сефія у мене взагалі працює еталонно, інша працює трохи гірше, і підвести її під той самий стан, як працює перша, мені ніколи за 10 років так і не вдалося. Щоб от зробити її сервіс, причому я витрачав на це часу вдвічі більше на другу катушечку, мені так і не вдавалося її підвести до тієї роботи, як в мене працює перша Сефія. От. Всього доброго, шановні риболови, до побачення.